Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Свавіллю, яке відбувається на тимчасово окупованих територіях, немає меж. Ми продовжуємо фіксувати злочини російських військових проти цивільного населення. 50-річна Олена Ягупова з Кам'янки-Дніпровської постраждала за те, що її чоловік пішов захищати власну країну. Її били, катували, душили, а після тортур відправили на морозі рити окопи. Під дулом автомату вона давала інтерв'ю російським журналістам, які в свою чергу принижували її, начебто видворяючи з рідного міста. Як вижила та заради кого трималася – далі в історіях війни. Кам'янку-Дніпровську російські військові захопили у перші дні повномасштабного вторгнення. Чоловік Олени на той час уже пішов добровольцем, а розгублена жінка залишилась у місті.
Я дуже боялася залишити дім, тому що я бачила, що у нас твориться, як ці дома розграбовуються. Ну, я же не думала, що ті люди, з якимись ми колись працювали, колись спілкувались, що ці люди зможуть так поступити.
Колеги Олени та декілька знайомих, які хотіли вислужитися перед окупаційною владою, написали донос у комендатуру, що чоловік Олени захищає Україну в лавах Збройних сил. Реакція була миттєвою.
Ну і, звісно, до мене 6.10.22 приїхали представники, як вони представилися, ФСБ. У мене відібрали всі речі, що зі мною були, телефон, гаманець, ключі від дому, від всіх господарських споруд. І почали мене катувати.
Час від часу російські кати зупинялися, аби запитати Олену, чи згадала вона, де та в якій частині служить її чоловік. Коли не чули бажаної відповіді, катування продовжувалося.
Вони казали, зараз ми тебе заставимо згадати. Якщо ти не знаєш, де твій чоловік, то ти повинна здати когось із свого оточення з проукраїнськими поглядами.
Ці тортури тривали 2 доби, після чого Олену кинули за ґрати та забули про жінку. 15 жовтня на день народження Олени до камери зайшов черговий і наказав приготуватися для зйомок російського сюжету.
А вони будуть тебе питати, Ти сама розберешся, що казати. Якщо ти щось не те скажеш, я тебе застрелю. Вони мене поставили на фоні гуртожитка, в якому, я не знаю, там вже багато років ніхто не живе.
На камеру Олену змусили зізнатися в тому, що начебто вона є наводчицею, і що будівлі за її спиною були розстріляні за її наводкою.
Заблудилась в своих взглядах. Все, что я сделала, я признаю свою вину и в полной мере раскаиваюсь.
На зйомках для іншого сюжету Олені та ще двом незаконно ув'язненим полоненим показово віддають паспорти і виганяють їх з української землі, яку називають російською територією.
Вы больше в Россию не вернетесь. Прощайте.
Вот. За моей спиной можно видеть очередную группу выдворенных за пределы Запорожской области.
За те, що Олена добре виконала зазначену для неї роль, їй обіцяли зберегти життя та відпустити додому, але замість цього жінку відправили копати окопи.
Дали нам лопати і сказали, що тепер прийшов нам час попрацювати на благо Російської Федерації. Праця була нелюдська, тому що здорові, дійсно здорові великі чоловіки, вони казали, що ще неділя, дві, максимум місяць такої роботи, вони казали, що ми підемо і попросимо, щоб нас застрелили, бо ми не можемо це витримати.
За декілька місяців Олену все ж таки відпустили. Зараз жінка в Запоріжжі лікується та намагається оговтатися від усіх жахів, які з нею сталися.
Те, що люди пройшли, це навіть для самої психіки нашої, це так просто так не пройде. Ми всі вже люди психічно покалічені.
А ось іще одна історія зради і полону. Від перших днів окупації Бердянська Оксана була серед тих, хто щодня виходив на протести до озброєних російських солдат, вимагаючи, щоб вони полишили місто. Оксана Заяріна – юрист за фахом, волонтер та активіст. Вона стала жертвою доносу, який зробила її подруга. Жінку вночі викрили з будинку, катували, били струмом та тримали за ґратами 83 доби. На цих кадрах палає російський корабель із десантниками на борту. Уночі проти 25 березня 2022-го нашим захисникам вдалося знищити Орськ, а два інші кораблі були змушені залишити порт.
Саме ця подія стала основною причиною терору мешканців Бердянська. Розлючені росіяни шукали винних.
Ситуація напружилася після 24 березня, коли потопили їхній корабель. Тоді вони перекрили наш мікрорайон, і тому що було у них дуже багато поранених, вони потім ходили по домівках, які близько до порта, перевіряли все, іскали там коригувальників.
До будинку Оксани, у якому вона мешкала разом із чоловіком, військові приїхали вночі. 10 робили обшук, ще стільки ж стояли на вулиці. Уже потім жінка дізналася, що наводку зробила її подруга, з якою вони вже потім зустрілися на очній ставці.
Я не встигла почистити свій телефон. Я вирішила подивитись, що це значить восьмий причал, бо я в порту ніколи не була, і я думала, він у нас маленький. І я загуглила схему порту. І тут вони знаходять, що я схему дивилася. І тоді вже вони озвірили, почали кричати, знайшли там у чоловіка сокирку і кажуть, що якщо утром щось трапиться, то ми тебе і віб'ємо в голову.
До так званої комендатури Оксану забрали разом із чоловіком, як тоді було сказано, підеш за компанію. Там їх розлучили і жінку почали допитувати.
І мені от це все время угрожало рядом з головою, бив кулаком в стінку. Вони занесли такий чорний ящичок і питають, ти знаєш, що таке? І вони на ноги мені ці проводки прикрутили і почали включати ток. То більше, то менше. Я ж кричу, мені страшно, мені больно. Коли я повернулася в камеру, то дівчата сказали, що мене десь не було, до 2 годин.
Добу Оксана провела на бетонній підлозі. У такий спосіб їй дали час на роздуми, щоб вона зізналася в тому, що начебто працює на українську розвідку. Після чергових допитів Оксану відправили до камери, де були жінки різного віку, до яких також застосовували фізичні та моральні тортури.
Вони не могли мені нічого вже пред'явити. Але мене не викликали, а викликали дівчинку і у неї спитали, ти чула, що вчора було? Вона, да, чула, ну що ж там, ось камери допиту, а ось наша камера, і вікно у нас оця кормушка відкрита. Ну і вони ж їй сказали, ти або признавайся у всьому, або тобі ще гірше буде, бо ти ж молода.
Будемо тебе гвалтувати, по кругу пустимо, потім монтажною піною зальємо все.
Після тижня таких допитів усіх жінок перевели до колонії. Там уже перебував чоловік Оксани, їхні камери були розташовані поруч, тож Оксана добре чула, коли військові напивалися і глумилися з цивільних.
Там, де було написано їдальня, це у них катівня була. Там вони чоловіків допитували. А ми ж і там, і на підвалі, і тут ми то подушками вуха закривали і пряталися по углам, щоб нас з віконця оце не видно було. А їм це чи насолоду давало, що ми там плачемо. І перед цим ніч страшна була, там ці військові пиячили і ходили по камерах, і в камери там хлопців, яких привозили, били, тому що він сказав, що Росія напала на Україну. А де чоловік був, вони взагалі зайшли, там, ну, камера на 3 чи на 4, а їх там 9. Їх на пол поклали і лицом вниз, і забирали там сигарети. І я потім почула фразу: «А ти що, ще ні разу не пі***? Я кажу: Боже, це мій чоловік. І чую потім шепіт, ну, в коридорі, що той каже, його з жінкою привезли. Я кажу: Господі, зараз Мішу.
Через місяць чоловіка Оксани відпустили, а її попередили, що вона там надовго. Єдине послаблення, як для неї зробили, дозволивши зрідка приносити їй передачі.
Чоловік почав мені приносити передачі, а смотрю, записки нет. Я говорю: Господи, вот бы, говорю, что ты написал? Она говорит, он вам на пакете написал, а он на пакете маркером написал: животные все во дворе живы-здоровы.
Після 83 днів незаконного ув'язнення Оксану відпустили. Перед цим жінку змусили підписати заяву, що до неї не застосовували жодних фізичних або моральних тортур.
Я закрила за собою калитку, зайшла в цей коридорчик і закричала, що я свободна.
Коли вже в машині були, ми так розплакалися. Ну, нам не вірилося, бо вже майже 3 місяці. І таке враження було, що і Новий рік там будемо зустрічати.
Приїхавши додому, Оксана зрозуміла, що під час обшуку російські військові ще й обікрали їхній будинок. З дому були винесені усі гроші, оргтехніка, прикраси, її одяг та навіть білизна. Але усе це було вже неважливо. Наступного дня вони з чоловіком зібрали у валізи те, що залишилося, та виїхали з міста. Уже майже рік вони живуть однією мрією – скоріше повернутися додому, до українського Бердянська. Усі прізвища та деталі, які розповідають наші люди після полону, ретельно фіксуються, аби жоден із зрадників та колаборантів не зміг уникнути покарання. Він не зміг стояти осторонь під час навали російських військ ще у 2014-му, тож вже тоді пішов захищати країну. Своїм дітям часто повторював, аби біда не прийшла у наш будинок, починати захист України потрібно з Донбасу. Повномасштабне вторгнення не стало для нього несподіванкою. Разом із побратимами він вже стояв на україно-білоруському кордоні, а через 3 місяці загинув. Історія Ярослава Савчука на псевдо Сава. Далі в історіях війни. Замість затишного і веселого свята свій день народження Ярослав Савчук зустрів в окопах біля україно-білоруського кордону. 24 лютого 2022 року чоловіку виповнилося 52. Він пішов з дому рано вранці, рідним не сказавши ані слова. Лише за декілька днів подзвонив додому і дав настанови.
Він казав, будьте просто завжди насторожі, якщо вдруг раптом що, я позвоню вам, щоб ви були готові, зібрані, ну, треба буде виїжджати. Ми то вернемося, а ви будете, як він казав, вже не такими, типу, після цієї війни, як були раніше.
Ярослав додому дзвонив нечасто. У телефонних розмовах розповідав про високий моральний дух бійців та казав, що місцеві мешканці про них піклуються і допомагають захисникам.
Вони жили тоді в якихось хатинках в лісі, закинутих, тобто ми переживали ще, і чи мають вони поїсти. Було дуже холодно і тоді ще не було налаштовано так довіз продовольства. Але тато казав, що за це не хвилюйтеся, тут люди приносять все, що мають. Ну, дуже їх, як сказати, радо зустріли там.
Ярослав – колишній дільничний інспектор поліції в Дубно. Зі служби звільнився 10 років тому. Мріяв про спокійне і затишне життя. Проте у 2014-му йому знову довелося одягти військову форму.
Тоді для нас війна була десь там. І ми ще з братом були менші. Тоді ми казали, для чого тобі? Для чого ти йдеш туди, поки звідти інші здорові чоловіки виїжджають, до нас, типу, переселенці. Значить, їм не треба ця земля, ми так думали. Але в батька завжди була така відповідь, якщо вони прийдуть туди, вони прийдуть до нас. Він розумів, що він іде боротися не за когось, а за свою сім'ю. Ми тоді не розуміли, чого туди треба йти боротися за нас, коли ми тут. Але після повномасштабного вторгнення, все, знаєте, стало на свої місця.
У складі добровольчого батальйону «Дніпро-1» Ярослав захищав Піски, Донецький аеропорт, Мар'їнку. Пізніше підписав контракт у Збройних силах України. Він пройшов довгий військовий шлях. На його очах гинули його друзі та побратими. А у травні 22-го року під час виконання бойового завдання загинув і сам Ярослав. Незважаючи на те, що минуло вже більше року, родина і досі не може оговтатись від втрати.
Він був дуже веселий. Він постійно посміхався, навіть коли були такі ситуації, що хотілося плакати, тато вчив, що все проходить, треба дивитися в майбутнє. Він був дуже позитивний, справедливий. Він нам з братом був другом. Він вчив нас жити як батько, але спілкувався з нами на рівні. Він був дуже таким відвертим.
Найважче для Наталі пояснити своїй донечці, де її дідусь. Мілані 2,5 рочки, і для дідуся вона була справжньою зірочкою, яку він дуже любив.
Доця, ти нашу дідові берці взула? Кицюнька. Помалу, помалу, доценька, помалу. А бачиш, а дід два таких носить.
Дуже важко пояснити дитині, чому дідусь не приїде. У нас вдома стоїть фотографія, вона часто бере ту фотографію і каже, я йду дідусю покажу там іграшку свою. Миланочка, котик, хто це в тебе?
Мамі дідусь.
На 90-й, так?
Славік.
Славік.
Вічна пам'ять та шана усім, хто віддав життя за нашу волю та майбутнє. Ця жертва ніколи не буде марною. І завдяки нашим захисникам і захисницям наступні покоління українців житимуть у мирній та сильній державі. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.